Привіт усім, просто про маркетинг на зв'язку. Сьогодні поговоримо про лідогенерацію в I T. Так як я лінкедінофоб і противник білого спаму через мейли, це відео присвячую inbound B two B лідогенерації через сайт. Як отримати лідів без спаму, сьогодні розберемося. А ти підпишись на мій канал. Якщо сподобалось це відео, обов'язково постав лайк і саме головне, донать на З С У. Реквізити в описі під відео. Поїхали! Отже, говоримо про лідогенерацію в I T не через LinkedIn, не через спам-розсилку. І перша картка моя називається Linkedinophobia. Чому я цю картку саме назвав так? Тому що це мій перший досвід був в I T. Я почав займатися прогрівом поштових серверів, рейтингом відправників, займався особисто білим спамом, робив все для того, щоб побільше листів доставлялися і попадали в вхідні, а не спам. Тому я цю всю механіку, яка стосується LinkedIn і білого спаму, я знаю практично. І яка проблема взагалі outbound, чому він з кожним роком приносить все менше результатів, і чому я майже в кожному відео говорю, що потрібно переходити на inbound і все робити для того, щоб ваш сайт приносив лідів. Тому що зараз на даний момент цим займається майже сто відсотків I T-компаній, цим спамом і активностями LinkedIn. І у більшості випадках, коли пропонуються ті чи інші послуги, то цільовій аудиторії, просто адресату, вони не потрібні. І навіть якщо ви до цього дуже якісно підходите персонально, то просто у зв'язку з того, що цільова аудиторія має певний досвід, коли до них стукають різні інші компанії, ваші листи вже сприймаються негативно, тобто їх тригерить від ваших листів, в принципі. І е, взагалі я рахую ще outbound як може жити, це із зв'язкою inbound. Я ось в цій картці більш детально розказав про цю механіку, це не щось нове, я думаю, що багато хто це використовує. Е, коротко, що сказати, що як це працює, що inbound нам потрібен, тобто сайт для того, щоб виявити потребу в компанії, в якій ми можемо ці послуги надавати, а outbound – це якби канал ем, комунікації. Я ось тут розписав, буду читати, щоб більш так структуровано розказати, що я маю на увазі в цьому. Отже, що потрібно в першу чергу зробити? Інтегрувати на сторінку сайт, сайту сервіс, це може бути Leadfeeder, це може бути Visitor Queue, є інші сервіси, які роблять ідентифікацію компаній, з яких відбулися візити на ваш сайт. Простими словами. Тобто аналізуються користувачі, які попадають на ту чи іншу цільову сторінку вашу, і ці сервіси ідентифікують, з яких компаній ці користувачі. Ось є скрін, який я підготовив, це з Leadfeeder. Ми можемо побачити, от, наприклад, там за певний період, які компанії попадали на ту чи іншу цільову сторінку. Тут можна фільтрувати.
по певному landing page. І також є сервіси, окрім кампанії, додають, наприклад, людей, які можуть приймати рішення, контактні дані там в LinkedIn чи їхні мейли. І що нам це дає? Ми знаємо, що користувачі із цієї компанії попали на конкретну цільову сторінку, там якусь сервісну вашу. Ми розуміємо, що якщо вони попали на цю сторінку там з реклами чи із S E O-шки, ми розуміємо, що в цій компанії є потреба у наших послугах. Далі, рекомендація моя. Я б рекомендував код сервісу, ось про цього сервісу, про який я говорив, додавати лише на сторінки конкретної, конкретної ніші. Я тут кажу, як приклад, логістика. Там, наприклад, підсторінки комерційні Logistic Software Development. Слідуюче, організовуємо трафік на ці сторінки. Тобто ми можемо налаштовувати якусь контекстну рекламу, обов'язково, щоб це був комерційний трафік. Тобто в ключі ми бачили intent, що користувач зацікавлений в послугах нашої компанії. Важливо, щоб трафік мав комерційний intent, користувачі цікавляться послугами, рішення, які ми можемо запропонувати їм. Далі в сервісі ви будете бачити, з якої кампанії користувач прийшов на ваш сайт, і цього достатньо, щоб розпочати Outbound. Як приклад, ви побачили, що користувач з компанії Logistic, я тут придумав назву компанії, відвідав декілька ваших сторінок, які стосуються Logistic Software Development. Тобто ми виявили потребу. Ви можете сміливо шукати контакти decision-мейкерів і м'яко почати з ними познайомитися. Тобто от такий алгоритм, зв'язка outbound-inbound ще може жити, тому що inbound нам дає розуміння про те, що цільова аудиторія конкретної там компанії зацікавлена, тобто в них є намір в, і зацікавленість в наших послугах, а outbound – це як спосіб комунікації. Ідемо далі. Тепер про inbound. З inbound що класно, що потенційний клієнт сам знаходить вас, коли йому це потрібно, і сам залишає контактні дані для комунікації. Тобто перше слово за користувачем, який попав на цільові сторінки вашого сайту. І це велике щастя. І для повного щастя вам потрібно три складові. Я ось тут їх розписав у вигляді mind map. Отже, для того, щоб із inbound отримувати лідів на постійній основі, вам потрібно трафік, вам потрібні landing page або статті, і вам потрібні певний функціонал, який дозволяє конвертувати користувачів в лідів. Тепер по порядку. Що таке, в моєму розумінні, якісний трафік? Я тут написав. Це комерційні або комерційно-інформаційні запити. Користувач зацікавлений у послугах, які ви можете йому надати.
Тепер, які взагалі є найбільш такі популярні канали трафіку? Це органіка, це S E O-шка. Далі це Paid Search, це платна реклама і переходи із пошукових систем тільки через рекламу. Далі це рефералка, це переходи з інших сайтів. Дисплей – це може бути вся банерна реклама, і social – це відповідно переходи із соціальних мереж. Я взяв, розписав більш плюси і мінуси двох каналів. Чому? Тому що я вважаю, що в мене найбільший досвід в S E M, тобто в Search Engine Marketing, і це відповідно покриває оці два канали. Тепер, що говорити про органіку, плюси, мінуси. Почну із мінусів. Це те, що органіка дійсно треба почекати. Тобто це не швидкі результати. Довго. Я ось тут картинку додав. Тут мій перший день на проєкті, і відповідно, коли ми добралися до топ. Дійсно, коли ви заходите в якісь конкурентні ніші, то відповідно потрібно чекати місяці, щоб отримати результати. Але вони будуть, тут питання просто часу. Друге. Є проблема в тому, що органіка, коли ви заходите навіть в топ, от, наприклад, ви зайшли в топ десять, там в топ три навіть, проблема в тому, що є ряд напрямків, тобто пошукових запитів, коли, коли ви будете в топі, ви не будете отримувати трафік. Хтось, можливо, зустрічав ось такі дані, якщо не помиляюсь, Backlinko опублікував дослідження Ahrefs. Тут є певна графа співвідношення позиції в пошуковій видачі. От, наприклад, це перша позиція, це десята в пошуковій видачі. І скільки користувачів у відсотковому співвідношенні попадуть на ваш сайт. От, наприклад, якщо ви будете на п'ятій позиції, то із ста користувачів, які вводять там певний пошуковий запит, кожен десятий, тобто десять відсотків із цих людей перейде на вашу цільову сторінку. Але по ряду напрямків, конкурентних напрямків цього не буде. Чому? Є дві причини. Перше – це поведінка. Є ряд пошукових запитів, коли користувач вводить тільки один клік за пошук. Що це означає? Що він згенерував пошукову видачу, перейшов на перший сайт і закінчив пошук. Один клік. Якщо ви будете, наприклад, на п'ятій, четвертій позиції, і користувач клікнув, наприклад, на першу позицію чи, наприклад, на рекламу, то, відповідно, він на ваш сайт не перейде. Є рішення, яке дозволяє якби мінімізувати от, так, таку штуку, тобто не влазити в такі ніші, де от користувачів роблять тільки один клік за пошук. Є спеціальний в Ahrefs показник, який називається Click per Search. Ось як він виглядає, ось оця колоночка. Єдиний недолік цього показника про те, що не забувайте, що це аналітичні дані, тобто їх не, не потрібно якби сприймати як правду. Багато даних, які ви отримуєте із так званих пузомірок, Вони неправдиві, тому обережно ставитись до цих даних і не вірити всьому, що ви бачите. Ще проблема в органіці, яка стосується, коли ви зайшли в топ і ви не будете отримати трафік. Проблема в тому, що Paid Ads з'їдає трафік. Також в Ahrefs є показник, який показує, наприклад, співвідношення по кліках. тринадцять відсотків припадає на платну рекламу, вісімдесят сім відсотків на органіку. Але є й плюси, які говорять про те, що потрібно пошуковою оптимізацією займатися. Чому? Тому що це фундамент для будь-якої платної реклами. Всі оці фактори, які стосуються релевантності, оці всі принципи релевантності, правильна структура, технічна справність сайту і так далі, дизайн – це все основи пошукової оптимізації, які впливають на результативність вашої реклами. Якщо ви зробите правильну оптимізацію вашого сайту і сторінок, то, відповідно, ваша реклама буде показуватись частіше, вона буде показуватись на вищих позиціях, ви будете платити менше за клік, чим у конкурентів, в яких не все добре із пошуковою оптимізацією. Тому це є фундамент, тобто органікою обов'язково треба займатися, тобто сеошкою. І плюс довготривалий ефект, але це не точно. Чому? Чому я написав, але не точно? Тому що є апдейти, хто пам'ятає, ось в березні місяці апдейт, багато кого покосило. Тепер переходимо на інший канал, це Paid Search. Перший недолік, що багато із людей, які шукають, вони скіпають рекламу і, відповідно, взагалі можуть відключати рекламу, щоб їм не показувалось. І, відповідно, ефективність втрачає реклама. Далі це дорого. Дійсно, є різні групи пошукових запитів в ай ті, які мають високу конкуренцію, де може один клік коштувати, там, наприклад, шістдесят доларів. Відповідно, щоб вам там згенерувати хоча б двісті користувачів в місяць, то помножте шістдесят доларів на двісті, ви отримаєте, якщо не помиляюся, дванадцять тисяч бюджету. Paid Ads є, має плюси. Перше, що це миттєвий результат, вам не потрібно довго чекати, коли сеошка почне приносити лідів чи трафік. Ви налаштували рекламу, за день провалідувалася ваша реклама, на наступний день вже вона показується і генерує вам трафік. І останній великий плюс – це інструмент для тестів. Для того, щоб прийти до якихось результатів, в маркетингу потрібно постійно проводити різні ей бі-тести. Це взагалі це must have. Для того, щоб зрозуміти, що краще працює на вашій сторінці, ви постійно тестуєте ці сторінки. Більш того, що всі системи, які надають рекламу, в них є можливість налаштовувати ей бі-тестинг або експерименти і, відповідно, ділити трафік п'ятдесят на п'ятдесят, коли ви тестуєте там дві версії сторінки, і, відповідно, за рахунок умов цього експерименту ви потім в аналітиці можете побачити, яка версія краще спрацювала. Тепер переходимо до другого, другої складової успіху, це ваші цільові сторінки, це landing page і статті. Отже, які вони мають бути? Вони мають бути релевантні для того, щоб не переплачувати в рекламі, для того, щоб отримати в органіці результати, ваші сторінки мають бути релевантні. Друге, це вже умова landing page чи статей, це вони мають бути корисними, тобто користувач має отримати достатню інформацію, щоб відповісти на їхній запит. Далі, сторінки мають бути структуровані. Користувачі все частіше не читають, а переглядають сторінки, то для того, щоб покращувалась поведінка користувачів на вашому сайті, її треба структурувати. Ще умова landing page – це швидке завантаження, тому що більшість користувачів переходять на цільові сторінки завдяки своїм мобільним телефонам, і не завжди хороший інтернет, і це є важлива умова, фактор не тільки в S E O, а в принципі в поведінці для того, щоб ваш сайт швиденько завантажувався і відповідно реагував на якісь дії користувача. І остання умова landing page статті – це ви маєте показувати цінність вашої компанії чи цінність ваших послуг. Тобто це унікальна торгова пропозиція. Якщо ви хочете продати себе, якщо ви хочете показати себе експертом в певній галузі, вам потрібно готувати якісь моменти, які вас відрізняють від інших конкурентів. Тепер саме, напевно, цікава складова успіху в inbound – це певні елементи, які дозволяють конвертувати користувачів лідів. Перше – це call to action buttons, це кнопочки. Для статей мають call to action бути в контенті. Коли користувач скролить контент, читає, обов'язково мають бути окремі секції, блоки, які розділяють цей контент, і там має бути заклик і кнопочка. Далі я всім рекомендую використовувати закріплені call to action, тому що вони постійно видимі і вони працюють. Якщо у вас стаття приблизно там сім-дев'ять тисяч символів, я рекомендую, щоб call to action були в контенті хоча б два-три. Якщо говорити про landing page, то на вісім екранів кожному другому розміщував би кнопочку. Тобто з восьми екранів чотири екрани б містили б кнопки. Використовувати попапи, використовувати відкриті форми. Чому? Для того, щоб користувач робив менше дій. Коли користувач робить якусь дію, потім завантажується окрема контактна сторінка, він тоді робить дії, це лишні дії. Я би все-таки використовував це попапи, або використовувати відкриті форми, що користувач взаємодіє, наприклад, з полями, які йому треба заповнити, він швиденько їх заповнив, відправив форму і далі залишається на цільовій сторінці і там може продовжувати читати і взаємодіяти з нею. Якщо ви хочете щось від користувача, запропонуйте йому це зробити. Ну, тут все логічно. Якщо ви хочете, щоб користувач залишив контактні дані, запропонуйте йому це зробити взамін на щось. Тепер контактні форми. Я всім рекомендую використовувати поле із номером телефону. Чому? Тому що це майже на сто відсотків M Q L. Якщо користувач зацікавлений в ваших послугах і крім емейла залишає свій номер телефону, то це говорить про його такі хороші наміри, про те, що він буде з вами надалі комунікувати. І відповідно, що це можливість краще комунікувати з потенційним клієнтом, якщо ви маєте номер телефону, тому що коли він, ви, наприклад, написали на мейл і він не відповідає, ви можете йому в першу чергу написати в WhatsApp і можете навіть передзвонити. Тому це ще додаткові інструменти, як ви можете з ним комунікувати, якщо він на ваші фоллоуапи ніяк не реагує. І останній функціонал, який має бути, це чат. Це можна використовувати закріплені елементи, які на екрані, які постійно, і це працює, тому що коли користувач взаємодіє з вашим контентом, він постійно бачить це віконечко, там зліва чи справа знизу, і він в будь-яку секунду може клікнути і розпочати спілкуватись із вами. Тепер по рекомендаціям. Я підготовив три невеличкі рекомендації, які, яких я притримуюсь і всім рекомендую. По-перше, робити кластери і сторінок, які стосуються однієї ніші. Чому це важливо? Тому що ви робите сайт тематичний. Це дуже важлива штука в сі о-шці. Для пошукової системи ви маєте конкурентну перевагу, тому що пошукова система розуміє, що потенційний користувач, який попаде на якусь одну сторінку із ніші, в нього є всі шанси перейти на інші сторінки, які стосуються цієї тематики. Тобто ви робите якби тематичний сайт. Ну і відповідно, якщо у вас є кластер, тобто перелік по одній ніші сторінок, ви можете будувати складні воронки, коли є взагалі принцип в ай ті, в бі ту бі сфері, що чим дорожчий товар, тим користувачу потрібно більше часу. І тоді вам потрібно створювати ці складні воронки, коли ви, наприклад, знайомите на першому етапі користувача, наприклад, із якоюсь статтею. Далі за рахунок ремаркетингу ви його перекидаєте на якийсь кейс, який стосується цієї тематики. Потім там на третьому етапі ви його перекидаєте на landing page, і за рахунок цієї складної воронки користувач на кожному етапі знайомиться із вашим брендом, вже отримує якусь додаткову інформацію про ваш бренд, формується якась довіра до вас, і вже на третьому етапі цей користувач може залишити контактні дані, відповідно з вами почати працювати. Тому ось це ще одна перевага побудови ось такої складної структури, які стосуються ніші. Далі використовувати субніші. Субніша – це, наприклад, ми говоримо за логістику, є якийсь певний напрямок в логістиці, і ви під нього створюєте ці мікрокластери. Чому це важливо? Тому що там невисока конкуренція і, відповідно, у вас є більше шансів пробратися в топ, хоч там частотність ключів нижча. І є великий плюс в тому, що сі о-шка вам буде давати високий сі ті ар. Я, для прикладу, ви пробралися в топ по певному пошуковому запиті, який стосується логістики, але це є субніша, тобто це якийсь низькочастотний запит. Далі, наприклад, є конкуренти, які налаштували контекстну рекламу, і по, по цій групі пошукових запитів. Але ця реклама не буде конкурувати з вашою сторінкою в S E O, тому що для системи, в якій ви налаштовуєте рекламу, тобто Google Ads, важливо, щоб побільше генерувати покази в рекламі. Чому? Тому що чим більше показів генерується, наприклад, тим більше шансів, що хтось перейде на вашу цільову сторінку, і, відповідно, система, яка вам дає цю можливість, тобто рекламна система, на цьому більше заробить. І по субнішам спрацьовують Close Variants, тобто по цим ключам вузьким реклама конкурентів не буде показуватися. Вона може показуватись, наприклад, по логістиці, тобто по більш загальним запитам. І що це означає? Велика частина користувачів будуть доходити до органіки, і ви будете отримувати з органіки великий C T R. Ну і, відповідно, аналітика і A B testing. Без цього ніяк. Сучасні системи, рекламні системи, аналітика дозволяє повністю дивитися, що робить користувач на ваших цільових сторінках. І, відповідно, є е, таке правило, що все пізнається в порівнянні. Якщо ви хочете, щоб ваші сторінки краще працювали, вам потрібно виявляти, що працює, і це все постійно удосконалювати. Тому постійно потрібно користуватися аналітикою, постійно проводити A B testing, тому що все пізнається в порівнянні.
На сьогодні це все. Якщо тобі сподобалося це відео, жми лайк. Також підпишись на мій канал, щоб надалі нічого не пропустити. І саме головне, донать на З С У, реквізити в описі під відео. Зустрінемось онлайн. Далі буде.